Кафедра політичної аналітики і прогнозування Національної академії державного управління при Президентові України презентує спеціальність «Публічна політика і управління». Публічна політика – це політика органів публічного управління, заснована на механізмах публічного узгодження інтересів заінтересованих сторін та спрямована на досягнення суспільно значимих цілей та вирішення суспільно важливих задач. Кафедра політичної аналітики і прогнозування здійснює підготовку державних службовців, громадських та політичних діячів, представників органів місцевого самоврядування, представників комерційних структур за наступними дисциплінами: публічне управління, політика і управління, методологія публічної управлінської діяльності, політичні інститути та процеси публічної політики, публічна політика як соціальне явище, групи інтересів та політичні відносини в публічній політиці, теорія та практика аналізу публічної політики, прогнозування, проєктування і моделювання в політиці та управлінні, інформаційно-аналітичне забезпечення публічної політики та управління. Колектив кафедри політичної аналітики і прогнозування, крім теоретико-методологічного досвіду, має значний досвід практичної роботи в виконавчих органах державної влади, органах місцевого самоврядування, правоохоронних структурах, аналітичних недержавних центрах та співпрацює з Адміністрацією Президента України, Радою національної безпеки і оборони України, Кабінетом міністрів України, Комітетами Верховної Ради України, робочими комісіями ООН, Рада Європи, провідними навчальними та науковими закладами в Україні та світі. Випускники Національної академії державного управління при Президентові України, які успішно закінчать навчальний заклад за спеціальністю публічна політика і управління, можуть претендувати на заміщення вакантних посад у системі державного управління у складі Секретаріату Кабінету міністрів України, Адміністрації Президента України, Апарату Верховної Ради України, Апарату Ради національної безпеки та оборони України, обласних та районних державних адміністрацій, голови та їх заступники. Також випускники спеціальності публічна політика і управління можуть претендувати на заміщення вакантних посад в системі місцевого та регіонального управління, виборні та посадові особи органів місцевого самоврядування, громадському секторі, громадських організаціях, які займаються розробкою програм з громадського лобіювання, моніторингу діяльності органів державної влади, публічно-політичному секторі, депутати, помічники народних депутатів України, політичні аналітики та експерти, неурядових аналітичних центрах, приватних консалтингових компаніях, орієнтованих на співпрацю з органами державної влади тощо.
З 2008 року кафедра випустила на денній та заочній формі навчання понад 250 магістрів. Спеціальність публічна політика і управління кафедри політичної аналітики і прогнозування Національної академії державного управління при Президентові України – це завжди актуально, завжди перспективно. Контактна інформація. Київ, вулиця Софії Перовської, 5, кабінет 1100, телефон 044 455 67 63.